Вітаю на борту.
Потрібна допомога з чимось.
Можливо. Ти, сталкере, як звик питання вирішувати? Сходу стріляєш чи спочатку думаєш?
Думаю, але недовго.
Чудово. Тоді є робота. Султанівські бандити днями моїх хлопців на болотах прийняли. Підготувалися капітально. З усієї групи повернувся лише Вітя Гундос.
З усіх боків зарядили. Чекали, суки.
Я б сам пішов, тільки на мені весь Шевченко. А діло серйозне. Лише кулями не вирішити. Так що, візьмешся моїх сталкерів визволити?
Як Гундосу вдалося втекти?
Не вдалося. Його спеціально відпустили мені привіт передати. І під ноги стріляли, щоб швидше біг. Гундос так перелякався, що ми з нього слова витягнути не могли. Довелося чаркою підбадьорити. А тепер він не просихає. Ну і трендить всяке. Я повз вуха пропускаю. Як до тями прийде, самому соромно буде.
За баром трендіти, ага. А з бандосами розібратися, ого!
Добре. Зроблю все можливе.
Радий чути. Бандити тримають групу Гундоса у своєму таборі. Відправляйся туди. Але зважай, ці безпредельщики будуть напоготові. Знають, що я своїх не кину. І, сталкере, працюй акуратно. Врятуй групу, з купонами не ображу.